Ось такий крутий набір для першокласника зібрали Kite в ліцензії Hot Wheels. Починаємо з рюкзака. Рюкзак каркасний у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Рюкзак має одне відділення, 12 літрів об'єму, бічні кишені для пляшки для води або термосу на липучці. Стильний брелочок. Передній має бічні та задні світловідбивні елементи. Має нагрудний ремінь, стильний гаманець, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Прогумоване дно. Сумка для зміни взуття. Пенал. Пенал має один відворот. Пляшка для води 500 мл. Папка для зошитів на гумці. Магнітні закладки для се. Ланчбокс 750 мл з приладдям, має виделку та ложку та роздільник всередині. Підставка для книжок пластикова, горизонтальна. Папка для праці також на гумці. Портфель пластиковий з тканинними ручками формату А4. Та подарунковий набір для школи. 28 предметів. Тут є все необхідне для молодшої школи. По 5 зошитів. Це похила лінія, клітинка, також картон, папір, ручки, олівці, альбоми. Всі необхідні канцтовари. Ціна такого набору 5872 гривні.